Завершився цикл «Бюджет участі. МІСТО» дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Цей проєкт показав високі результати завдяки активності та готовності мешканців долучатися до вирішення нагальних проблем громади. Ініціативність та спільна дія дозволили визначити найважливіші напрямки розвитку у різних сферах міста та підтримати необхідні проєкти. Найбільшу кількість голосів отримали ті, що спрямовані на покращення медичної галузі. Познайомимо вас з проєктами-переможцями.
Найбільшу кількість голосів з усіх переможців – три тисячі триста сімдесят три набрав проєкт «Електроміографія – єдиний метод для діагностики проблем, пов'язаних з ушкодженням м'язів і нервів» від фахівців ребцентру на базі першої лікарні. На жаль, такого апарату немає в нашому місті, хоч є великий попит в наш час.
В реабілітацію з'являється дуже багато пацієнтів, які мають нервову патологію. Для того, щоб розуміти і правильно проводити реабілітацію, нам потрібна діагностика, щоб своєчасно почати лікування і реабілітацію, щоб не було тяжких наслідків.
Ще один успішний проєкт від медиків – сучасне оснащення операційних. Розробив та подав на розгляд хірург з міської лікарні швидкої медичної допомоги. За наданою інформацією, у їхній лікарні великий операційний блок на чотири операційні стола, з яких тільки два нові.
Оці триста тисяч, які ми виграли в коштах, і в цьому прийняла участь, мабуть, багато мешканців нашого міста. Ну, це конче необхідно, тому що під ці операційні сучасні столи можна буде підганяти медичне обладнання, медичну це і УЗІ установки, і лапароскопічні стойки, і ангіографи, які б могли б нам допомогти в праці для оказання цієї медичної допомоги.
Також серед переможців проєкт «Бережімо кожну краплю крові», спрямований на придбання медичних морозильних камер для зберігання компонентів крові. Донорської крові потребують також цивільні, що постраждали від воєнних дій. Саме тому вони так необхідні, аби збільшити запаси, наголошує сестра медична.
Виграли три низькотемпературні камери, які дають нам змогу збільшити ургентний запас компонентів крові, і цим самим ми продліваємо срок придатності. І завдяки цьому покращиться цілодобова трансфузійна допомога нашим пацієнтам і нашим породіллям.
Проєкти отримали значну підтримку від громади та будуть реалізовані найближчий час. Вони також допоможуть розвиватися медзакладам та зміцнять матеріально-технічну базу, розповів Віталій Мандзюк.
Щиро вдячний всім, хто віддав голоси за наші проекти. Підтримка медицини в цей складний час надто важлива, тому що наші медичні працівники приділяють дуже багато часу, витрачають дуже багато сил для лікування наших захисників, внутрішньо переміщених осіб та мешканців міста.
Завдяки участі кожного мешканця міста спільно вирішуються важливі завдання. Нинішній цикл «Бюджет участі МІСТО» продемонстрував актуальність і необхідність застосування цього інструменту партисипації.